Про Євгена Чикаленка.
До нього тягнулися люди.
Тонкий гумор Чикаленка.
Чикаленко на Чикалеско і поїду в Румунію.
Що це була за газета «Рада» і чому взявся Чикаленко за неї?
Попит на українське видання зріс колосально. Людина розумової праці. Так, какая разница? Главное, чтобы мы были в душе українцями.
Ще в той час, коли не було України як держави, такої як української державності.
Все це говорить про те, що українська мова була витравлена в містах і містечках.
Столипіна. Угу.
Столипіна, да. Вона мертва.
Як символ українського меценатства
Вона фактично підготувала українську революцію. Вона фактично
дали свої результати. Сьогодні будемо говорити про Євгена Чикаленка. Останнім часом про цю особистість історично дуже багато українців почали згадувати, тому що він як символ українського меценатства. Окрім того, що я була вражена його особистістю і гумором. Тонкий гумор Чикаленка про українство, культуру і як він ставився навіть до тодішніх українців, які теж знамениті імена, але в них у кожного був свій характер, а він як спостерігач це все викладав, викладав у своїх спогадах.